Попередній огляд будинку 160 квадратних метрів на ділянці 5 соток, це місто Київ. Тут ще залишилось зробити деякі роботи, такі як забор доробити з цієї сторони, заїзди зробити, долити деякі відмостки, тротуарна плитка тут буде. Ну, ще накрити терасу. Трошки роботи є, але вже я вам покажу планування і територію. Значить так, відстань від забору до будинку тут 8 метрів. Тут 4, ні, тут 5 метрів. Тераса 4-метрова. Значить так, будинок побудований з керамблоку, утеплений пінополістиролом 150 мм. Там, де сірі площини, там буде клінкерна плитка. Ми це також зробимо. Тераса буде накрита. До речі, накриваємо ми свої дахи і тераси. Метал називається клікфальц. То сусідній будинок, також 5 соток, 160 квадратних метра. Так, обходимо показую, значить, забетоновані відмостки. Утеплений цоколь, це мозаїчна штукатурка, це у нас церезит, барашек. Ось так виглядає тераса. Там є вихід з кухні на неї. Зараз перша половина дня, тут тінь і в другій так само, але буває отак от кусочок трошки попадає сонце. Так, забор з лівої сторони буде в нас ось так. Ось він. Тут відстань буде до нього 4 метри від будинку. Значить, зараз покажу, як з лівої сторони вигляд має. І зайдемо. Там залишилась криничка, її можна залишити, можна закопати. Хто як захоче. До будинка є скважина. 30 метрів тут глибина води. І є переливний септик. Також ми його ще не доробили. Тут буде заїзд з асфальтованої дороги шириною 4,50. Там будуть ворота і заїзд на територію до будинку. І тут буде отак от іти забор. Так, зайдемо в будинок. Тут місце для парковки, тут можна буде припаркувати 3-4 автомобіля, неважко. Так, заходимо в будинок. Покажу вам планування. У нас такі двері цікаві. Показую, вони без ручки стандартної, привичної. Вони на магніті. Двері страж називаються.
Всередині світлі. Так, зайшли. Зразу покажу. Так, керамоблок і утеплювач пінополістирол 150 мм. Перегородки в нас зроблені з цегли 2НФ. Це двійна цегла, пустотна вона. По плануванню, так, ми зайшли наліво, у нас гардеробна, великі вікна. Так, по вікнам, значить, розповім. VDS, 76 профіль, це означає 76 мм профіль вікна. До кожного вікна ми ставимо підставочний теплий профіль, щоб не було промерзання. Так, повертаємось в прихожу. Так, гардеробна, направо топочна. Там заведена вода, також сюди буде заведена електрика. Це каналізація. Також є віконечко. Ось тут буде електрика заведена. Проходимо далі. У нас тут коридорчик і направо санвузол першого поверху. Також з віконечком, з вентканалами, які переходять на другий поверх і далі в комин. Так, по коридору у нас є на першому поверсі одна кімната. Тут її можна використовувати як гостьову спальню або як кабінет. Ось показую. Такий буде вигляд з вікна. Там забор доробимо. Заливаємо фундамент бетонний, потім накрутимо вже відгорожуючу частину. Повернулися в коридорчик. А, до речі, у нас тут є углиблення під сходами. Сходи у нас бетонні. І тут так само зробимо сходи вниз. Це так можна його використовувати по-різному. Хто як захоче. Це приміщення, воно повністю забетоноване. Раз, два, три, з чотирьох сторін і зверху бетонний марш. Один, другий. І кухня-вітальня. Комусь не дуже подобається цей термін, але що є. Значить, великі вікна, вихід на терасу з цієї сторони. Ось показую. Так, перемички, армопояса, зверху перекриття у нас плити. Багатопустотні. І от вийшли на тераску собі. Тут буде відгорожений забор. Ось по, я казав, 4 метри по цьому стовпчику, де лом стоїть. Так, повертаємось.
Тут по плану кухня. Вон видно це по трубі каналізаційній. І піднімаємось на другий поверх по бетонним сходам. У нас тут так само є велике вікно, все світло. Ось показую, як залиті бетонні сходи. Бетон ми використовували марки 350. Вони міцні, армовані всередині і лежать на швеллерах. Оця от площадка сходова лежить на швеллерах. Плити перекриття. Так, піднялись на другий поверх. Значить, у нас тут 1, 2, 3. Це житлові кімнати. Так, заходимо в першу. Це сама найбільша. Має два вікна. Це він канал заробиться, там його не буде видно, там все закривається. Друга кімната також має два вікна. Це несуча балка, перемичка, вірніше, це армопояс, це продовження армопояса. Вона зав'язана з усім армопоясом по периметру будинка. І по центру дублює несучу стіну. Ось вона. Вона йде так само між першим і другим поверхом. І зверху між другим і горищем. До речі, зверху утеплення — це парабар'єр, потім 20 см утеплювача і зверху мембрана спеціальна. Це все закріплено дошками. Це друга кімната у нас. І третя кімната. Так само є два віконечка. Вона найменша. Тут можна дитячу зробити або хто як забажає. Гардеробна. Гардеробна. І великий санвузол. Показую. Є вікно. Тут світло. Санвузол 11 квадратних метрів. Це вентканали, які йдуть з першого поверху, там знизу також санвузол першого поверху. Вони переходять в другий і піднімаються в комин. Так, значить, у нас тут три житлові кімнати. Раз, два, три. Потім гардеробна і санвузол. Так, все, спускаємось вниз. Кухня-вітальня з виходом на терасу, ще житлова кімната. Виходить, що в будинку 4 житлові кімнати. Санвузол першого поверху, топочна і гардеробна. Двері з такою великою ручкою, немає такої замочної, вона магнітна. На три замочки.
Так, все вони самі зачиняться. Так, розповім ще трохи про комунікації. Значить, скважина 30 метрів, переливний септик, електрика під'єднана ДТЕК 3 фази. Це прямий договір. Під'їзд буде ось тут от 4, 4,50 шириною. Там будуть далі ворота, там асфальтована дорога. Це будинок на продаж. Якщо кого зацікавить, зв'язуйтесь зі мною, приїдете, подивитесь.